Привіт гостям та підписникам мого каналу. Давненько я не викидав відео. Самі знаєте, в Україні війна, якось трохи не до того. Але зробив ось таку копачку та хотів би показати, що з того вийшло. Робив по кресленнях е- Юри Сербіна. Креслення є в інтернеті. <clears throat> Всі розміри. Я вам там в кінці картинку скину. Ну що ж, основна трубка тут іде сорок на сорок, стінка троєчка. Отака рамка вийшла. Ці корпуса взяті із трактора Case Magnum триста десять, це корпус хрестовини, привідної від двигуна до трансмісії. Там всередині стоять ігольчаті підшипники, вал шестигранний тридцятка. Тут подшипники, по-моєму, двісті сім, да, двісті сім. Тут у нас двісті четвер на ножі. <clears throat> Поточені такі корпуски. Щоб була соосність, був виточений цельний вал длинний. На нього насаджений ніж. Обварене все, а потім лишнє відрізане, там зашліфоване всередині і все. Тут у нас подшипник двісті шість. Це в нас тяга рульова ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Колеса від старого мотоблока, це вони на, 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 на вісім. Ще від, від Кентавра. Ступиці, по-моєму, ка ер ен. Ну, таку є можливість регулювання по висоті. Ще, ще помимо цього положення, що є, ще є два положення вище, нижче. Ну, якраз зараз угадано чітко.
Приварені такі вушка. Це може колись буду робити корзину, ну не знаю. Оці тяги — це тяги стабілізатора. Я не знаю, від чого це вони були длінші, я їх укоротив і чуть-чуть переварив. А передня тяга стабілізатора — це від Volkswagen Т п'ять. Тяга стабілізатора. Нічого їй не робив абсолютно. Я не знаю, навіщо там усі роблять якісь там жигульовські салінблоки, там тому подобне. Ось о, тяга, тяга стабілізатора, і нічого не треба видумувати. Все працює ідеально. Оце одне, що тут у мене трубочка, і в трубочці П В Х труба, оця для пайки, не пам'ятаю. двадцять п'ята чи що, і на болтик. Все. Одне оце слабе місце. Натяжничок отакий приводиться від е, К П П. Ось тут е, шків там шістдесятка, тут е, сто двадцятий. Десь обороти один-два. Можна трохи робити той більший. Ну, але в мене був ремень, то я під нього і робив. Ремень на цих шківах виходить B X тисяча сто. Ну, коротше, якось отако. Ходи ножа і грохота десь примерно ножа е, сантиметр я міряв, а грохота десь три з половиною виходить. Ну, якраз чітко. <clears throat> Ну, коротше, якось отако воно виходить. За це время по мотоблоку проблем фактично ніяких немає. Все працює, все, все класно, ще поки не красив, тому що вибирали картоплю. Уже, думаю, все протестую, тоді і будемо вибирати. Ну, таке воно після себе лишає. Подекуди груддя такі, земля у нас така, чорнозем дуже тяжкий, то подекуди такі груддя вилітають, що геть і тормозить це все. Коротше, ну, ремень тормозиться, пищить і не може прокрутити даний механізм. Ну, коротше, отако якось воно вийшло. Тепер уже я знаю, я викопав нею вісім огородів там. Ну, десь, в общем, нехай буде там соток сорок до, до п'ятдесяти. Може, трошки менше, не знаю. Ну, десь, десь примірно тако не рахував. То все витримало, все, все працює. Єдине, що це, що я Не... Щас, щас відкрутю. Є в мене тяга така, я її використовую на прицепові, щоб не гойдало руля. Оце ще хочу тут уварити гаєчку, і щоб цю тягу також використовувати, щоб менше нею тіліпало, бо наче воно і, і, і нормально все зроблено, оце, ну, кріплення, це все вроді би хорошо зроблене, але ж, але ж, але ж, трошки нею буває, починає гуляти. То якщо я її зроблю, то ну, буде, я думаю, хорошо, добре. Ну, такі діла. Там ще вставлю зараз відео. Багато не знімав, тому що ну, останні городи вибиралися експрес-методом чотири штуки за один день, то не було часу коли знімати. А е, вставлю відео там, де були саме випробування і перший город, що копали, то там чуть-чуть я сняв, небагато. Я ж кажу, не, не було коли. Так, стосовно ножа там е, виходить ніж тільки в мене на сорок два. Я зробив на два сантиметри ширше, наче. І отако випуклий. І випуклий вниз. Отако. Тому що спочатку він був рівний, то ну, дуже багато різаної картоплі було. Дуже багато недовикопувало і дуже тяжко йому було. А коли е, вигнувся він, ну, я його відрізав, вибухтував і приварив назад. О, тоді зовсім інша справа. І все стало на свої місця, і все стало викопуватись, і нагрузка зменшилася. В общем, якось отакого. Ну і шківок оцей. Це в мене такий був, я його просто освіжив. Думаю, мало лі щось там ще буду видумувати, то буде звідки привід взяти. Тоже під групу Б, ну там, мабуть, такий на сімдесят десь шків.
Да. Його діло. Ну все. Всім, кому сподобалося, ставте палець вгору. А всім, кому не сподобалося, палець вниз, коментуйте. Кого що цікавить, пишіть. Запитуйте, всім відповім. Так. І користуючись нагодою, хочу подякувати Силам оборони України та Збройним силам України за надану можливість вільно, вільно проживати там, де ми проживаємо, за мирне небо над головою відносно. Ну, аби не було хуже, а там, а там, хлопці, дасть Бог, все буде добре. Так, ну, всім добра, щасливенько. До побачення.